Всім привіт! Мене звати Уляна, і це буде таке невелике розповідне відео. Хто мене дивиться перший раз, новий на каналі, то мій канал про творчість, я малюю акрилом, олією і так цим ділюся в своїх відео. Якщо цікавить, чи б хотіли би переглянути, то можете переходити в попереднє відео, там більше показую, малюю на різну тематику, там пейзаж, портрет, архітектуру пробувала. От. Це я так для вступу, щоб взагалі розказати про що канал. І це відео теж буде про нову мою картину, яку я намалювала, можна сказати, за дві години. Її ще не показувала ні в якому вигляді, бо я так, якщо хто не знає, то знімаю інколи, як починаю, там процес, половину роботи ще малюю, а потім вже в такому більше розповідному знімаю таке довше відео, тож, так би сказати, я частіше знімаю короткі відео, <laughs> показую в таких короткометражних. А це вже довше, де показую остаточний результат картини. Цю картину малювала акрилом, ну, ясно, олією би так не, не, не встигла би швидко намалювати, а малювала акрилом. От, і, як би сказати, це така тема, що ще не малювала таку тематику. Там останній час малювала архітектуру, портрет, а це малювала я море. Захід сонця і море. Ну, от така вона невелика, не маленька, середня. сорок на сорок сантиметрів. І оце акрил, вона вже суха. Рамку я робити не буду, тому що це полотно на підрамнику. Тут тільки можна зробити якийсь гачок, щоб вішати. От. Того от буде так. Це, можна сказати, перший раз малювала щось такої, такого плану, море, тут навіть хвильку малювала. Я не знаю, чи воно похоже на хвильку. Зблизька якось не дуже, але я старалася її вималювати. Ну, швидко намалювала, швидко, дуже швидко її намалювала. Я і хотіла швидко її намалювати, того якось так вийшло, не знаю. Можете в коментарях писати, як вам. От. Якось так воно виглядає. Ще її ніде не показувала, перший раз вам показую, але хочу ще й зняти коротке відео, щоб сказати, якби, щоб вона на більш, більше набрала переглядів. От, якось так. Я в більшості знімаю короткі відео, але вже коли маю щось таке показати, то знімаю довші, от такі от. Але би хотілося і надальше знімати більше цих довших, бо мені здається, що вони більше, так би, як би сказати, ну, більше закріпляються, запам'ятовуються, воно якось так виглядає. Вот. Та й в мене, в принципі, оці довші, наскільки там, ну, максимум раз було, може, на хвилин двадцять-п'ятнадцять, а так, то п'ять хвилин, шість, сім, вісім, якось так. От, але все рівно, що В принципі, мені можна і на годину зняти, але що показувати, розказувати. Вот. Може, далі вже канал більше так роз... розростеться ще, то буду ще довше знімати, щось придумувати. Ну, а поки що так, як є. От, та я вже і так останнім часом зачастила з цими довшими відео, вже, напевно, третє, третє за тиждень. Рідко в мене так бувало. Ну, але нічого. Все рівно вже, якби порівняти з минулим часом, то вже тепер воно набирає більше, оці мої довші відео набирають більше переглядів, більше лайків. Вот. Короткі, да, вони е, скорше заходять і е, більше набирають переглядів. У мене короткі навіть були колись, заходили найбільше, певно, на п'ятнадцять тисяч, там було щось п'ятсот лайків. От. Але оці довші теж, ну, хоч одиночні, ну, так, один на один попадало, то було, заходило і на чотири тисячі, напевно, ці, там багато лайків було, все. Ну, але це рідко таке буває, але все рівно. От поки що якось так, але все рівно приємно і бачиш, чим далі, тим воно вже більше, більше. Мені навіть деколи пишуть, от, що в рекомендаціях попадається, я така, ого, реально десь там, може, проскакує. Ну, а так, що ж скажу, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. От на вулиці ще досі холодно, не знаю, не похоже на літо якось, але я навіть не знаю, так як не дуже я любитель е, прям якогось сильного тепла, сонця, от сонця. Мені подобається, коли на вулиці, в принципі, так тепло, так помірно, двадцять три, двадцять п'ять, але я не дуже люблю, коли от сонце ярчить, знаєте, так коли буває. Вот. Мені от подобається, коли так сіро, е, нормально, вот. І головне, щоб сухо було, от, цього достатньо. А вже коли тридцять сім і сонце, навіть вже коли двадцять вісім, це для мене забагато, тридцять, ну от двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, то якраз нормально. Але це просто так, <laughs> про себе, кожному своє. Ну що, всім, всім па-па.